Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 10 та 11 березня 2025 року. Сьогодні, 10 березня та завтра, 11 березня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. А це значить, що сприятливий час для посіву насіння сидератних зернових культур, тільки зернових культур, будь ласка, і для посадки цибулі на зелень. Цибулини не буде, але зелень буде. Для салатів дуже добре, так що можна посадити. Не рекомендується поливати рослини, але якщо є необхідність, то старайтеся по краєчку горшочка поливати. Підживлення небезпечні для рослин, це знак стихії вогню. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня та місячне затемнення. Дуже такий складний, напружений період, коли рослини не можна різати, тому що не тільки туди можуть попасти грибки різні, віруси, а й в цей час, коли зрізаємо перед повною місячним затемненням рослинки, то ми залишаємо ці рослини без енергії. Енергії залишається дуже мало у рослин, тому це цікава тема, у нас про цю тему дуже багато є інформації, і ви вже про це знаєте, але нагадую. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 10 та 11 березня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 10 та 11 березня. Це час місяця в знаці Лев, але відповідає за серце та серцево-судинну систему. Тому треба подбати про серце в першу чергу. І в раціоні для цього повинні бути протеїни, вітаміни Д і С. Тому дуже важливі в цей час натуральні соки та трав'яні чаї. А до цього ще й треба добре, смачно приготувати з деяких продуктів смачні страви. Ну що ж, що ми можемо приготувати? Можемо готувати каші з рису, гречки, вівсянки і пшона. Вони дуже корисні для серця. Готуємо страви із риби, морепродуктів, корисна дуже печена картопля. Із моркви готуйте, із квасолі, гороху, з усіх доступних овочів, фруктів, ягід готуйте різні страви. І обов'язково використовуйте для харчування ще й часник. Часник їжте в першу половину дня.
Дуже корисні волоські горіхи, насіння соняшнику та вітамінна зелень в дні, коли місяць знаходиться в знаці Лев. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам, людського здоров'я вам міцного, миру вам та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!